Унітази у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які вони, у чому їхні переваги та на що звернути увагу?
Koller Pool.
Всім привіт! З вами австрійський бренд сантехніки Koller Pool. У цьому відео я пропоную вам поговорити про унітази. Ми спробуємо розібратися, на що саме звернути увагу при його виборі, який підійде саме вам. Перш за все, ви повинні визначитися з типом. Найбільш поширений тип – це компакт. Як приклад, Neon Pro Rimless. Тут є все – і бачок, і сидіння з кришкою, і сама чаша. Які ж переваги? Перше – це приємна ціна. Друга перевага ховається у самій назві. Такий унітаз досить компактний. Третя – доступ до бачка. Багато хто звик, що його завжди видно, і завдяки цьому ви зможете миттєво помітити будь-який злам чи протікання. Це підвищує рівень довіри до такого рішення. Другий тип – це підвісний унітаз. Він дуже простий у догляді, займає менше місця, часто має додаткові функції, а також існує в різних кольорах і формах. У нас є і квадратний чорний квадро, і білий напівкруглий Оріон. Проте підвісний унітаз і коштує трохи дорожче. Перейдемо до не менш важливої теми матеріалу унітаза. Зазвичай це або фарфор, або фаянс. Фаянс – це дрібнопориста кераміка, яка покривається емаллю для захисту від вологи. Ціна на такі унітази нижча, проте вони служать всього десять-п'ятнадцять років, після чого з'являються тріщини і жовтизна. Фарфор міцніший і надійніший за фаянс. Володіє водовідштовхувальною здатністю та служить у два-три рази довше. Всі наші унітази – це сто відсотків фарфор, який виробляється з білої глини при температурі випалу тисяча двісті п'ятдесят градусів. А як щодо способу установки? Підлогові унітази монтуються на підлозі і фіксуються за допомогою кріпильних елементів. Встановлюються вони легко, але прибирати простір навколо таких унітазів складніше. Для монтажу підвісних унітазів потрібна завчасна прокладка комунікацій. Додатково в стіні готується спеціальне кріплення. Встановлюються такі моделі складніше, але візуально виглядають легше. І прибирати навколо них простіше. Додаткові функції – це не менш важливий аспект. Наприклад, сидіння з мікроліфтом та системою швидкого зняття – це захист для самого унітазу. Це легкість у прибиранні та безшумність. Система змиву. На це також варто звернути увагу. Візьмемо, як приклад, унітаз Round. Він має систему змиву Tornado три нуль. У чаші конічної форми створюється кругове завихрення. Воно запобігає розбризкуванню води та спричиняє набагато менше шуму.
Koller Pool.
Поставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Також напишіть у коментарях, на що ви звертаєте увагу під час вибору унітаза. А щоб не пропустити нову інформацію, підписуйтесь. З вами був Koller Pool. До наступних зустрічей!